В цьому відео я покажу вам і розкажу, як ми створювали наш сайт і використовували в ньому A I для створення. Це, це платформа Wix, на якій ми створювали наш сайт. На початку створення сайту A I задавав нам питання, про що буде наш сайт, про що наш бізнес, що би ми хотіли додати на сайт. Але з того, що я йому писала, він додав тільки те, що це школа Маск, школа автоматизації маркетингу, і згенерував нам кілька секцій, але ці секції вийшли такі собі, і ми їх переробляли. Єдине, що він додав, то це ось цей текст, але англійською ми також його перекладали на українську мову. І все, в основному, так то ми вже ці створювали секції за допомогою A I. Також тут я вам покажу. Натискати треба секція, A I-генератор. Тут ти пишеш йому текст, і він генерує після цього тобі секцію за рахунок того, що ти написав йому тут в тексті. Потім картинки на сайт можна так само генерувати за допомогою A I, але він робить це погано. Ось, наприклад, я покажу вам Create A I Image. Ти пишеш, наприклад, автоматизація маркетингу. Ну і він генерує картинки не дуже добре, на мою думку, не про те, що ти йому пишеш. Тому ми, ну ось, це зовсім не підходяща нам картинка, тому ми її не вибираємо. Тому е, ми картинки додавали самі, е, ось ці додавали самі, самі, ось цю одну картинку я згенерувала за допомогою штучного інтелекту, але вже поза Віксом, гарна картинка, тут навіть пише Маск. Ці картинки ми теж взяли в Віксі, це фото Макса. Тут ми зробили клікабельні ось ці значки, що переходили на Instagram, Facebook, YouTube Максима. Далі ці всі кнопки ми генерували самі. Далі про текст. Текст A I також може генерувати по твоєму запиту, але буває каряво. Але, напевно, то найкраще, що це робить A I, наприклад.
Ми вибираємо текст, вибираємо генерувати текст за допомогою A I, вибираємо параграф, вибираємо About і пишемо тут, про що би ти хотів, щоб був цей текст. І він тобі видає інформацію про те, як це має, може виглядати. Там три приклади, і ти з цих трьох прикладів вибираєш собі, який найкращий. Потім можеш видалити, додати те, що ти хочеш собі сам. Ну і все остальне, ось цей текст теж гарно згенерував A I. Все це остальне робили ми вже самі. Ці кнопки, це меню, ці кнопки, ці картинки додавали, різні вставки. І кольори також ми додавали самі, хоча я писала A I, щоб він згенерував сайт нам по цих трьох кольорах: графітовому, білому і оранжевому. Ну і на цьому все. A I допомагає створювати секції, генерувати текст, але багато що ще треба робити самому. Тому він не дуже багато робить для створення сайту за допомогою A I. Створення сайту за допомогою A I на платформі Wix ми отримаємо такий сайт. Тут клікабельні ці кнопки, тут ця кнопка також клікабельна. Ці картинки згенеровані. Все гарно працює. Ось такий сайт у нас вийшов.